Преподобна Феодора Кесарійська жила у восьмому столітті. Вона була дочкою патриція Феофіла і його дружини Феодори. Батьки святої Феодори довго не мали дітей, через що журилися. Вони багато молилися і дали обітницю, якщо у них буде дитя, присвятити його Богові. Коли їхня дочка підросла, мати привела її до обителі святої Анни. Там преподобна Феодора навчилася Слова Божого. Імператор Лев Ісавр, іконоборець, задумав видати дівчину Феодору заміж за одного зі своїх наближених. Її насильно взяли із монастиря і привезли до Константинополя, де все було вже приготовлено для одруження. Але під час шлюбного бенкету стався напад скіфів на столицю. Наречений святої Феодори, посланий відбити ворогів, загинув у першій сутичці. Скориставшись цим, свята Феодора непомітно зникла. Вона сіла на корабель і досягла своєї обителі, де прийняла чернечий постриг. Коли за нею з'явився царський чиновник, він побачив її черницею, одягненою в лахміття. Святу не примушували більше покинути монастир. Вона провела подальші роки життя в суворих подвигах бдіння, посту і молитви. На тілі преподобна Феодора носила важкі залізні вериги, не знімаючи їх до смерті.